Увага! Перед переглядом фільму «Фембої проти натуралів» приберіть дітей. У фільмі є матюки та жорсткі сцени. Гарного перегляду!
Всім привіт, з вами GriziX. Сьогодні я прийшов з фільму по майну, і це таке собі, тому я знімаю відповідь тому фільму і буду шукати у Фембойленді останнього третього натурала. А це мій друг, не зважайте уваги. Блядь, ці фембойчики вже заїбали. Лізти до нас навіть зняти привітання не дають.
Сідай нахуй у машину, будемо шукати натурала. Який довбойоб зробив таку хуйову дорогу, блять?
Хизе, але людина точно була із твоїми мізками.
Такий же, як і ти.
Да мені поїбати, сука. Через чотирнадцять вісімдесят вісім годин далі. Блядь, докаталися ми. Ой, сука, та морда фімбойчиків.
Швидко сюди. Тут хата мого мертвого баті, він тут, самогон їбашим. Можливо, зможемо бухнути.
На колени, на колени.
Сука, як я вже заїбався їбашити фембойчиків.
На колени, на колени. На колени, на колени.
Фух, блядь, вже закінчилися ніби всі фембойчики.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть, ты засранец вонючий.
Піздець, що сьогодні за день фембоїв.
Сіді у хати даун.
Через одну волну фембоїв.
Лягаємо спадки. Доброго ранку, пупсику.
Тобі теж.
Ну чё, народ, погнали нахуй! Ёбаный в рот!
Го пляжик?
Ну гоу.
Бля, який тут кайф. Блять, що той довбойоб там робить?
Ай, блядь, сука, їбане наїбана, як цим керувати нахуй. Сідай срочно нахуй, я узав, де останній натурал живе. Ми майже приїхали, він живе у місті під залупний творіжечок Юри.
Назва піздець.
Ти ще про Запретко та Пасхалко Сіті не чув?
І не хочу, якщо чесно.
Я тебе не питав, сиди і мовчи, ось його хата нахуй. Я тут так подумав, я фембой, і тобі пізда.